Тому воювати там ніхто не буде, ні в Європі, ні з НАТО ніхто не зможе воювати. Яка Росія може воювати? Про що ви говорите? Якби з- можливо було воювати з НАТО і можливо було відкриту заходити в конфронтацію з американцями, вже б усі воювали з ними. Ми б уже якби знали, що можливо це зробити. Ви ж розумієте, саме головне це що? Це прорахувати все. Рахувати комп'ютери, що в Китаї погані комп'ютери, в них класні. Тому вони можуть прорахувати е, е, інтелект їхній, да, штучний, давно вирахував, за скільки їм попаде. Розумієте, якщо вони втягнуть, якби вони знали, що це можливо, вони б давно втягнули туди е, Іран, Росію, Індію, всіх би втягнули, Пакистан, і вже б воювали з Америкою, і вже б воювали вони з Європою. Ну, вони знають, що вистачить їх на три дні максимум. Ну, як нам розказували. Тому е, я відкидаю це все. Відкидаю абсолютно, і ви можете собі записати і знати, що цього нічого не буде.